Через десятки років довгих наукових і не тільки досліджень я нарешті знаю, чому так відбувається. Мені вдалося віднайти філософський камінь. Ця книжка – шлях до нього. Я віддаю його вам. Звісно, тоді, у казино, ми зірвали чималий куш. Мені повернули всі витрачені того вечора гроші й трохи додали зверху. Оскільки я, людина зовсім не азартна, я попросив незадоволеного касера, що зиркав на мене як на якогось афериста, розрахувати мене й залишив те місце зі своїм приятелем, який не міг повірити у те, що сталося. Молодість дивовижна. Мене взагалі не захопило те, що тоді сталося. Цікавило лише одне – побачитися зі своєю тодішньою дівчиною і друзями і розповісти їм таку незвичайну та суперцікаву історію. Ніяк не можу зрозуміти, чому тоді я не почав копатися і вивчати подібні факти з мого життя. Не можу відповісти на це запитання. Це дивно. Повірте, я пам'ятаю своє відчуття, я знав двічі знав, що на рулетці випаде зеро. Це не було простим збігом, оскільки зеро випало не просто при мені, а саме після того, як я сказав, що випаде. Це категорично різні речі. Я знав номер, знав час, знав місце. Незвичайне відчуття, воно відрізняється від мого повсякденного стану. І не можу сказати, що я фахівець із входження в нього. Лише стверджую, що тепер бачу причинно-наслідковий зв'язок. Скептична публіка, що постійно страждає від сумнівів, скаже так: а чому ви, Петре, не вирушите знов у казино, не повторите той фокус і не станете мільярдером? Відповідь проста: я боягуз. Я – людина, а отже, мені притаманні сумніви й побоювання. А ще, оскільки в Україні тривалий час гральний бізнес було заборонено, я просто не міг цього зробити. Зараз, у 2021-му, усе змінилося, казино для супербагатих людей знову дозволили, і тільки одна ліцензія на нього коштує кілька мільйонів доларів. Перше вже відкрили, і що ви думаєте? Підступно посміхаюся. Моя цікавість сильніша за побоювання втратити просто так велику суму грошей. Я планую ризикнути.